Завжди їдемо з гарним настроєм, з позі- з позитивом і е, намагаємось з позитивом вертатися додому після гри. Тому їдемо кожну гру, е, намагаємося грати на перемогу. Тому сьогодні е, це є перемога, е, хоч і важка, але це перемога і три очка залікові е, в нашу скарбничку.
Е, ну, в першу чергу хочу привітати команду «Металіст» з перемогою. Дуже хороша команда. Зібрані, я так рахую, самі всі слівки нашого українського жіночого футболу. Е, звичайно, що легко не могло бути, це зрозуміло. Але ми десь готувались, десь готувались, десь розбирали суперника. Дуже багато чого вдавалося, але м, могли пропустити ще більше. Десь, десь дівчата дослухались, десь просто не вистачає досвіду, це в першу чергу, сил, е, ігрової практики. Е, Ну а ми будемо працювати над своїми помилками. Сьогодні отримали дуже багато досвіду. Е, Радує те, що окремі футболістки молодого віку в нашій команді десь сьогодні, ну, покинулись мені в очі і з- помітний прогрес. І дякую своїм гравцям, що вони працюють над собою і помітний прогрес.